Телескоп власноруч. У Кіровограді живе місцевий Галілео. Вдень Анатолій Гнатьєв працює у Кіровоградському педуніверситеті телефоністом. Вночі вивчає небесну височінь з допомогою власноруч змайстрованого телескопу. Історію про кіровоградського зіркогляда розкаже Сергій Михайлін.
На місяці Анатолій Ігнатьєв як удома. Він власноруч змайстрував телескоп. Ще з дитинства чоловік захоплювався технікою. На питання, чому саме телескоп, відповідає.
Нема такої людини, котра б вечором подивилася на зоряне небо і не задала собі питання, а що там далі? Ну, так воно з цього. Все з юності воно цікаво було, да?
До реалізації мрії дитинства чоловіка декілька років тому підштовхнула онука, яка цікавилася астрономією.
Десь у четвертому, п'ятому класі вона знала всі відстані між планетами, це було, ми шокіровані були. Підштовхнуло мене, надо ж, коли цікавиться, то треба допомогти ж.
Креслення пан Анатолій взяв в інтернеті, там же виписав окуляри. Лінзи дістав у знайомих, штатив подарували друзі.
Об'єктив на ринку куплений, бленда, це із фотоувеличителя, молочний бетончик трьохлітровий, частина конус муфти. Це все точилося, токар по заказу робилося.
Телескоп чоловік майстрував майже два роки та й досі постійно вдосконалює. Нині він має сто шістдесят крат збільшення, у планах зробити двісті крат.
Мала подивилася, ми винесли сюди в двір. Так ми не могли так і подивитися толком. Ідуть люди, а ну дайте ми глянемо, дайте ми глянемо. Ну вона так подивилася в нього, так видно кратери, так красиво все. Вона каже, мені здається, там хтось ходить.
Є у майстра й саморобна підзорна труба. Друзі до такого хобі відносяться позитивно, кожен допомагає чим може. Дружина ж спочатку ставилася скептично.
Ну, жінка, вона в своєму амплуа, в неї свої круг інтересів. Та на що воно надо, типа. Кажу, так воно не надо, може, і в самом деле, а дітям, внукам цікаво, та що ж його не дати, коли можна дати це, хай вони подивляться.
Згодом також з цікавістю почала споглядати за зоряним небом. Нині у планах чоловіка доробити відеодомофон та вдосконалити телескоп.
Вже думаю, можливо, поїду в Київ, там теж є ринок, там вже є ще і магазини такі, там походю, може щось підберу, так а тоді я ще раз його перероблю.
На новий рік пан Анатолій хоче показати місяць гостям. Головне, говорить, щоб погода не завадила. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.